Обратно зустрівся з працівниками лісового господарства. Просто зустрівся, йшов старі, так сказати, працівники, з якими довгий час працював і так далі. Задаю питання: хлопці, як ваші справи? Ну як, Владимир Іванович, чекаємо, що і ми завтра будемо за межами лісгоспу. Чому? От. Ну ви що, не знаєте, що краще сьогодні декому, якщо менше працівників у лісгоспі, і ці працівники, які сьогодні працюють, це спеціалісти, бензопильщики, трактористи, водії автомобілів, з'являються не в державному підприємстві, яке є основне утворююче в одному і в другому в Олевському районі, а появляються іменно в частних структурах. Тетяна Миколаївна, ну, вибачте, будь ласка, дозвольте.
Я вважаю, що
У мене моментально виникає запитання. Тут на місці сьогодні нова людина, яка Володимир Іванович, шановний, який непогано, мені здається, знає лісове господарство і розуміє, мабуть, про що я веду розмову. То хто може на сьогоднішній день зробити так у нас в районі, щоб прийняти рішення, якщо треба підтримка депутатів, ми роз'яснимо з цифрами в руках, що це дії, які сьогодні відбуваються у лісгоспах, я вже третього лісгоспа не чіпаю, рідного Миколи Андрійовича, розумієте, там вже давно вони пішли на цей напрямок. Не хочу за лісосіки говорити, які рубаються, і в скільки років рубаються, що та сосна рубається у 40-50 років сьогодні. Не та, що яка іменно пошкоджена, а здорова. І перших бонітетів, першого, а, ви розумієте, другого бонітету і так далі, вищі бонітети. Так сьогодні люди очутились за межами основного виробництва державного, де втрачає людина, працівник, втрачає заробітну плату, він її отримує тільки в іншому вигляді, в конверті.
Володимир,
Сьогодні, хвилиночку, сьогодні людина,
У нас є пропозиції чи депутатський запит. Ну що ви тут Тетяни Миколаївни, чого вона скоротила людей, чи я Харченко скоротив людей?
Значить, Микола Андрійович,
Ну давайте запити депутатські направимо в комітет лісового господарства, чи направимо в Кабмін. А то ми, в общем, щось коло місцю всю ситуацію розуміємо.
Тоді в мене запитання виникає до вас, пане голово. А чому ж ви на протязі 4 років не задав питання голови адміністрації району?
Чому ж ви не прийшли на внести пропозицію таку?
Тому що Микола Андрійович з першої установчої сесії почав порушувати законодавство України, про що було сказано Бабичем Василем Миколаївичем на першій установчій сесії. І ходить сюди, коли регіонали тут керували, ми не собиралися і розділяти воровство те, що відбувалося, Микола Андрійович. То я чому задаю питання, хто може сьогодні дати чітку відповідь, навести порядок у державних невчасних підприємствах, щоб люди мали робочі місця, щоб діти мали кусок хліба, будь ласка, і щоб ліси наші не знищувались на території району, які були іменно в свій час батьками посаджені і нами.
А
ви депутати ж будете наводити, ну ви задали запит. Давайте оформте запит. І ми вам відповідь, відправимо ваш відповідь чи на комітет лісового господарства, чи до Ткачука.
Я якраз зараз і звертаюся до Володимира Івановича, голови, нового голови державної адміністрації, що це питання потрібно серйозно взяти на контроль. Віктор Іванович, вибачте, будь ласка, що це питання серйозно потрібно взяти на контроль. Якщо потрібно запросити депутатів, які в цьому розбираються, і спеціалістів, будь ласка. Якщо треба з області спеціалістів, будь ласка, що робилося, Микола Андрійович, іменно в попередній, так сказати, час, коли ви прийшов і приймав район. Доходили і до Держкомлісу, і до лісових ресурсів, і так далі. Ну, в районі був порядок.